В носі насморки, ангіна, голова тяжка, як диня, нич не хоче, все болить, що за напасть ня волить, то простуда сі бронхіт, сі корони просто слід, поліклініка, рентген. Почерк, докторський рецепт, у патику вже лечу, кульок з пілурками несу. День пролежав і біда, горячка ся вже взяла, стріти сим, то не вмирати, но хреново щось лежати. Я опять до ескулапа і за то ін'єкції в сраку. Вже я тиждень десь лежу і бацили роздаву, доки можся так валяти. Через тиждень аж нівило, вже ня файно попустило, вже ся сміву без гарпіки, боком обхочу патики. То простуда сі бронхи, сі корони просто слід, поліклініка, рентген. Поліклініка, рентген. Поліклініка, рентген. Поліклініка, рентген. Поліклініка, рентген. То простуда сі бронхіт, сі корони просто слід, поліклініка, рентген. Почерк, докторський рецепт, у патику вже лечу, кульок з пілурками несу. День пролежав і біда, горячка ся вже взяла, стріти сим, то не вмирати, но хреново щось лежати. Я опять до ескулапа і за то ін'єкції в сраку. Вже я тиждень десь лежу і бацили роздаву, доки можся так валяти. Ліпше в горах ся пошляти. Через тиждень аж нівило, вже ня файно попустило, вже ся сміву без гарпіки, боком обхочу патики. То простуда сі бронхи, сі корони просто слід, поліклініка, рентген. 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 То простуда сі бронхіт, сі корони просто слід. Поліклініка.